Вітаю! Це друге заняття з підготовки до теоретичного іспиту з правил дорожнього руху, на якому детально розглянемо наступні 10 тестових питань з розділу «Загальні положення». Загальна база тестових питань досить велика. Зважайте, що всі сучасні тести доступні лише на деяких онлайн-тренажерах і не безкоштовно. Для отримання знижки в 10% на оплату повного доступу можете скористатися посиланням на один відомий ресурс, що є на цей час найдешевшим. Воно міститься в описі до цього відео та вказане на екрані. Також автору буде приємно, якщо це відео отримає вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки. Отже, розпочинаємо роботу. Питання 11. Обмежена оглядовість – це наявно три варіанти відповіді. 1. Видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів в умовах недостатньої видимості, яка обмежена геометричними параметрами дороги. 2. Видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. 3. Оглядовість дороги обмежена умовами туману, дощу, снігопаду тощо. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття обмежена оглядовість, яке наведено в першому розділі правил. Це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 12. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну. Наявно два варіанти відповіді. 1. Обмежена оглядовість дороги. 2. Недостатня видимість дороги. Для вибору правильної відповіді необхідно порівняти визначення понять обмежена оглядовість та недостатня видимість. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Недостатня видимість – це видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь.
Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 13. Що з переліченого нижче відповідає терміну небезпека для руху? Наявно три варіанти відповіді. 1. Зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія зупинитися. 2. Зміна технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. 3. Відповідь 1 та 2. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття небезпека для руху. Це зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 3. Наступне питання. Питання 14. Що означає термін перевага? Вказано три варіанти відповіді. 1. Право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. 2. Вимога, що означає не відновлювати або не продовжувати рух або не здійснювати будь-який маневр, якщо це може змусити іншого учасника дорожнього руху змінити напрямок або швидкість руху. 3. Положення транспортного засобу на проїзній частині дороги, призначеної для руху в даному напрямку, що не дає можливості руху навіть двоколісних транспортних засобів відповідно правіше, лівіше, в попутному напрямку. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття перевага. Це право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 15. Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Є три варіанти відповіді. 1. Мінімальна відстань, на якій з місця водія можна побачити стоп-лінію. 2. Максимальна відстань вправо від напрямку руху, на якому можна розпізнати транспортні засоби, що наближаються до перехрестя по головній дорозі. 3. Максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Вірна відповідь на дане питання потребує знання визначення терміна видимість у напрямку руху, це максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом, зокрема для вибору безпечної швидкості та здійснення безпечного маневру. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 3. Наступне питання. Питання 16. Засліплення – це наявно два варіанти відповіді. 1. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. 2. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли на деякий час видимість для водія стає поганою, але він має можливість виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. В правилах дорожнього руху наявно визначення поняття засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 17. Чи зобов'язані водії бути особливо уважними до велосипедистів? Наявно два варіанти відповіді. 1. Так, зобов'язані. 2. Ні, не зобов'язані. Визначення вірної відповіді на це питання має відповідати вимогам пункту 7 розділу «Загальні положення». Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних, та пішоходи. Усі учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь.
Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 18. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до, вказано три варіанти відповіді. 1. Водіїв, 2. Пішоходів, 3. Велосипедистів. Для визначення вірної відповіді на дане питання необхідно згадати термін пішохід. Це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 2. Наступне питання. Питання 19. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до пішоходів. Наявно два варіанти відповіді. 1. Так, 2. Ні. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно пригадати визначення терміну пішохід та віднесених до цієї категорії учасників дорожнього руху. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Наступне питання. Питання 20. Чи прирівнюються до пішоходів особи, які везуть дитячий візок? Вказано два варіанти відповіді. 1. Так, 2. Ні. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно пригадати визначення терміну пішохід та віднесених до цієї категорії учасників дорожнього руху. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь 1. Розгляд та пояснення інших питань буде продовжено в наступному випуску. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.